Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім величезні вітання, і ми з вами знову у коморі. Що ми сьогодні будемо готувати? Ну, напевно, що ви зрозуміли. Ми будемо готувати з вами м'яско. Я навчу вас готувати карамельну цибульку. М'ясо ми з вами замаринуємо, потім його підсмажимо, можливо, на мангалі, можливо, на пательні, ми подивимося. Спробуємо з вами встигнути приготувати огірочки за п'ять хвилин, це будуть малосольні огірочки. А от комора готує нам черговий сюрприз. І це буде риба за їхнім рецептом, екологічно чиста, виловлена ось тут, от недалечко у ставочку біля комори. Риба на мангалі, яку нам запрезентує сам господар цього закладу. Тож давайте подивимося, які ж в нас з вами є страви, а верніше інгредієнти на столі. У нас є м'яско, бачите, ми сьогодні взяли свининку, взяли полядвичку, вона дуже швидко готується, цибулька, борошно, цукор. Нарешті, напевно, ми використаємо коріандр. У нас є салат, ми будемо з салатом подавати м'ясні страви. І також десь тут у нас заховалися огірочки. Бачите, красивенькі, якраз ці огірочки ми сьогодні з вами і зробимо малосольними. Крім огірочків, в нас є ручки. Величезні вітання. В мене вже просто таки починає текти слина від цього всього, що ми сьогодні з вами будемо робити. Вам я пропоную порізати цибулю, порізати цибулю е, кільцями. Кільцями, великими кільцями. Так, ну не дуже грубо. Давайте, можливо, якось так першу ось це ми викинемо. І ось такими от колечками ми з вами наріжемо цибулю, все зрозуміло. Я ж займуся маринуванням м'яса. Для маринаду ми з вами візьмемо трошки соєвого соусу. Так, наливаємо сюди соєвий соус. Є. Наливаємо з вами, ми взяли біле сухе вино. Біле сухе вино. Тепер ми даємо сюди дві ложки цукру. Перемішуємо. Дві ложки цукру. Є в нас сіль. Мала би бути в нас сіль. Ми сюди даємо солі. Це все ми з вами... Ага, тут не відкривається. А ні, відкручується прекрасно. Дивіться, десь приблизно чайну ложечку солі я сюди всипала. Так, є в нас з вами оцет.
Ось так от. Потім для салату ми будемо використовувати його зовсім по-іншому. Є в нас оцет і трошечки візьмемо перчику. Все, наш маринад ретельно перемішуємо у мисці. Вкладаємо сюди в довільному порядку. Боже, як цибуля пахне! М'ясо. Маринад, ви бачили, який в нас маринад. Отак от добре м'ясо перем'яцкали в маринаді. І відставляємо його маринуватися десь на хвилин десять. Поки в нас маринується м'ясо, комора замаринувала вже рибку. Пане Іване, доброго дня вам, заходьте. Е, величезні... Ого, я хотіла сказати величезні вітання, а тепер в мене перше буде величезний короп.
Бачите, яка
Це ж короп, та? Який він?
Звичайно.
Зеркальний.
Ні, це, це звичайний короп.
Розкажіть. Так, де зловили?
В своєму ставочку я вирощую.
Нічого собі.
Дуже файний. Годую його суто пшеницею, зерном.
Так.
І потім виловлюю його.
Ну, ми зрозуміли.
Роблю маринад, мариную його декілька днів.
Якщо він тут, то ми вже...
За декілька днів, тому що за один день він добре не замаринується. І потім ми його засмажуємо у нас у каміні.
У каміні. Добре. Ну то що, пішли смажити коропа?
А.
Пішли смажити коропа, а я приступаю далі до, до чогось такого, щоб до коропа було смачно. Добре? Все? А ми з вами приступаємо до приготування карамельної цибульки. Подайте, будь ласка, сюди. Цибуля в нас нарізана, запах відмінний. Ми ось так от її розкладемо. Так, щоб кожна цибулинка якось так була окремо. Тепер дивіться наступне, що ми робимо. Першим ділом ми її солимо. Є. Файно посолили. Тепер другим ділом ми її цукримо. Ми готуємо з вами до м'яса карамельну цибулю. Ця карамельна цибуля дуже добре, як до говядини, до свинини, до овочів, до, ну, до всього, хто любить ось таку от цибульку, або, можливо, ще ні разу не спробував, то готується вона саме так. І тепер ми її посипаємо борошном.
На пательню ми наливаємо олії. Є. І на добре розігріту пательню на кухні ми викладемо цю цибулю. Смажимо на великому вогні. Добре її не пересмажити, щоб вона не згоріла, це раз, і по-друге, щоб вона не була дуже м'якою. М'ясо маринується, ми, до речі, також його вже можемо поставити на конвертор чи то на вогонь. Ну, як хто, чи хочете зготувати на грилі, просимо дуже. Хтось має з грилем мікрохвильовку, це м'ясо абсолютно там нормально готується. Тож наше все наступне на кухні. Цибулю на розігріту пательню і м'яско або на пательню, або в конвертор, або на гриль. Одразу вам скажу, що м'ясо ми вирішили все ж таки посмажити на пательні. Поки смажиться це саме м'яско, поки робиться карамельна цибулька, ми зараз з вами... А, і ще риба робиться на мангалі. Ото ми вже з вами сьогодні будемо мати, ну, просто неймовірне прийняття і неймовірну смакоту. Ми з вами зробимо огірочки малосольні буквально за п'ять хвилин. Дивіться, ми взяли, ну, найменші, які були на базарі, не знаю, оцю от дупу я полюбляю зрізати, поки вона чорною, щоб не була твердою. Огірки рубаємо, хочете, так рубаємо. Хочете, можна отак от їх порізати. Так. Ви поки що, господи боже мій, ні, я вам нічого не дам робити, поки що, я все зроблю сама. Тому що справа огірочна, так як і бананова, це все має робити жінка. А ви очікуйте на м'ясо. Огірки я ось так от порізала, бачите, на чотири частинки. Так, ще один влізе, влізе. Огірочки в нас є. Тепер ми з вами беремо кропчик, а отак зразу його відірву. До речі, могли б кропчик відірвати. Так. Е, ріжемо кропчик. Ріжемо чесничок. А отак от дрібнюсінько. Як можемо. Навіть в чеснокодавку не треба, тому що, ну, вони потім будуть зам'якими, а то не є добре. Нам хочеться, щоб були хрумкими. Ось так от дрібосенько ми з вами порізали чесничок. В огірки ми додаємо коріандр. Посипаємо огірочки коріандром. Додаємо сіль.
Слухайте, хто має при собі кріп, хто має при собі хрін, той може ще сюди просто от порубати хрончику, ми за хрін забули. Ну і добре, ну і не треба нам того хріну. Дивіться, засипаємо сюди всі інгредієнти, закриваємо контейнер. Чекайте, що тут? І добре отак от перетрушуємо. Потрусіть, будь ласка, може у вас це краще вийде. Прекрасно. Потрусили. Добре є. Дякую. Ставимо їх на п'ять хвилин, а перед подачею на стіл ми знову їх потрусимо. Буквально от до м'яска, щоб ми з вами посмакували. Дивіться, листки салату. Ось так от. Головне, добре вимивайте салат. Добре-добре. Кожен листочок, тому що, щоб потім він не хрумтів на зубах, бо він полюбляє десь в себе там збирати якісь такі от. Дивіться, поклали ми з вами салат. В довільному порядку ми з вами беремо огірки. Є в нас ще рукола. Дивіться, чого би ми цю з вами руколу не взяли. Вона буде дуже смакувати до м'яса. Дивіться, подібна на якусь кульбабку, бачите? Відриваємо корінці, кладемо руколу. У довільному та порядочку кладемо руколу. Трошечки солимо. Посолили. Трош... А, петрушки. Добре, хай ще петрушка буде. Давайте петрушку ще сюди. Трошечки солимо, трошечки цукримо. Зараз зрозумієте, чому я цукрю. І це все ретельно збризкуємо бальзамічним оцтом. Воно має настоятися, цукор має розтопитися. І ви будете бачити, яку сьогодні смакоту до м'яса, понюхайте, будь ласка, ми будемо споживати. Тепер давайте подивимося, що там з м'ясом, що там з рибою. Приберемо все на столі і повертаємося з нашими стравами. Поміж тим всім згадаємо, як ми це все готували.
Для приготування стейку з карамельною цибулею нам потрібно три свинячих стейка на кісточці, дві цибулини, одна столова ложка цукру, пів склянки оливкової олії, одна столова ложка борошна, зелена цибуля для прикраси, пів чайної ложки сухого розмарину та сіль.
Ми знову повертаємося до вас, щоби сказати, що щойно на мангалі доготувалася наша рибка. І буквально за секунду ми запросимо сюди головного кулінара комори пана Івана. Пан Іван, заходьте. Раді вас бачити.
Добрий день.
Добрий день ще раз. Ми чекали буквально двадцять хвилин цю рибу.
двадцять-двадцять п'ять хвилин вона готова.
Подивіться, яка красота.
Я її сам готую. Дуже смачна. Карп то взагалі дуже надзвичайно смачна риба. І в нашому регіоні її всі споживають. Надзвичайно досить хвалять її. І понюхайте, як вона пахне, файно.
Та, я чую, я звідси чую.
Е, замаринована дуже смачно, дуже файно. І хто завітає до ресторану «Комора», попробує оцього коропа, ніколи не пожаліє. Я його сам приготую і сам подам, якщо хтось прийде і захоче смакувати.
Тож за бажанням клієнта, скажімо так.
Теж за бажанням клієнта, то обов'язково.
Бажання клієнта – закон. Так завжди є в коморі.
Прошу, заїжджайте в ресторан «Комора» у Брош.
Я вже хочу забрати цю рибу, а пан Іван не віддає. Дякую. Ставимо рибу. Красота. Стейки з карамельною цибулькою, рибка від комори, огірочки малосольні, салати і все решта. Мені залишається подякувати нашим ручкам. І ось тут от я навіть підготувала невеличкий букет. Петрушка зацвіла. Ви бачите? Петрушка зацвіла. Це вам дякуємо за допомогу. Дякуємо коморі. Дякуємо інформаційним партнерам Радіо еф ем Галичина. Дивіться нас на телеканалі ЗІК і, звичайно ж, в соціальних мережах сторінка «Галицька пательня». Нагодуємо усіх!